У Павлограді відзначили обдарованих дітей, переможців олімпіад, спортивних чемпіонатів та різних творчих конкурсів.
Сьогодні нагороди отримували у трьох номінаціях, так сказати, в нашому академіусі був факультет освіти, факультет творчості, факультет спорту. Нагороджували дітей павлоградських клубів, гуртків, спортивних шкіл, також шкіл просто наших павлоградських освітніх шкіл. Сьогодні також у нас захід проходив вперше за довгий час на сцені. Дякувати Богові і нашим захисникам, що у нас була така змога.
Перед церемонією нагородження для присутніх підготували танцювальні й вокальні номери на великій сцені. Після – безпосереднє нагородження дітей за трьома номінаціями.
Позашкільний навчальний заклад дитячо-юнацька спортивна школа Павлоградської міської ради, тренер Круповська Ольга, ваші оплески.
Нагороджується Заремба Вероніка, учениця ліцею номер 9.
Свою нагороду отримала й Анастасія, яка займається бальними танцями близько 8 років. На її шиї можна побачити безліч нагород.
Ми їздили в Полтаву, я там зайняла перше місце. В Дніпрі ми багато їздили на змагання, там теж в мене багато перших та других місць.
У підсумку понад півсотні дітей отримали дипломи, павербанки та інші подарунки. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.